Коротше, в гру добавили арену.
Ага.
Ти знаєш, як її грати?
Ня.
Я теж. Я хочу рандом. Давай рандом. Чи не рандом?
Давай рандом. Рандом, рандом.
Ну давай рандом, рандом.
Або, або бачимо одну катку не рандом, а одну рандом.
Ну там рандом і bravery якийсь.
Ну, Bravery це ж рандом.
Рандом справа пише, ти що?
Але рандом той нажати не можеш.
Можеш нажати? Наприклад, я, вот, я нажимаю рандом, і мені випадає рандомний персонаж. Мальфіт?
А, а що? Ну я, ви- я вибрав Bravery тоді.
Ну давай я теж, похуй. У мене з'явився новий улюблений мем.
Воу. Який?
Оцей.
О, бач, там тип теж вибрав. Значить не показує.
А, вот. У мене оцей. Тепер давай, давай іспользувати слово кумедія.
Комедія, окей. Комедія може.
Кумедія.
Чи іменно комедія.
Кумедія. Та. Замість слова рофл будемо казати кумедія. Це буде наш локальний мем. Ми, ми, ми кумедіянти.
Опа, я еко, а ти скарбник. Опа, повну бутилку нахуй.
Ко? Що? Хапнути бутилочку?
Повну бутилку ти, осуждаю.
Хапну. <laughs> Якщо ви хочете мене підтримати або замовити арт від мене, переходіть на мій Patreon, посилання в описі під відео. Диви, який мальчишка.
Я ж, о, блядь, тут блядь, по-англійськи нахуй.
<laughs> Рандом призма аугмент давай. І що це мені дали нахуй? Я щось теж. Ну я, ви- я вроді я більше броні собі вибрав.
Що мені сподобалося?
Не магічний, правда.
Ніхуя.
Я не знаю, я не знаю, що в мене скіли роблять. Я типа знаю, що в мене скіли роблять. Але я не знаю, що в мене типа скіли роблять.
Кайфуєш, я понял.
Ну, типу. Нахуй пішли.
Одну достану. Я б'ю сильно, ну але якщо вони двоє стакнуться, то вони б'ють сильніше.
Давай його хуярити.
Пизда мені, походу.
Та ні. А може я й. Я одного захуярив. Причому так! Елітно. Ща, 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 я його. Я сього теж. шість секунд, я його в цю. Головне живи. Просто живи.
Та я буду жити, він мене. Що він мені зробить? Добре, він мене вб'є. <laughs>
Ну, сука.
Я в шоці, як його вбивати, він такий неживучий, це піздець.
Не живуть.
Живучий, кажу.
Є! Уа! Монстр!
Ну що, куди? Ну давай я рівень виберу.
You learn to control your futures augments power, no rules change.
А. Добре. Ну то ні, я виберу рівень.
Я хочу це.
Мені. Я просто, я навіть не читаю, я просто хочу вибрати рівень.
А, то типа, на кого попаде? Ух ти ж.
Ну так. Не я, вообще-то на афері. Давай Кайсу за фокусом.
Ой, там Орн і noxus, той Даріус, це просто жесть. Перебити буде важко дуже нам. На ефірі фокусом чи ліпше Кайсу?
Ну, якому? Кайсу, я сказав Кайсу.
Що на ефірі?
Я сказав Кайсу, Кайсу. Єбать, я попав! <laughs> Це, оце кумедія, конечно. Обережно, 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 обережно. Ти щось. Не воно.
Та вони накидають, типа, по мені, вони тебе не накидають, а мене б'ють.
Пизди, пизди, пизди її.
Вони просто двоє мене б'ють. <laughs> Суки. Та ні, та це нереально, вони просто фокусили мене, поки ти бігав за фокусом. Вони просто сиділи, мене били двоє.
<laughs> Я що за машина, просто монстр.
Вона тобі нічого не робить.
Ну я виграю, у мене хп більше.
Та це понятно.
<laughs>
Але він хилиться чуть-чуть.
Да все равно.
Да.
<laughs>
Ну вони просто мене б'ють, я тікати мушу.
Ну це... Ну сейчас я буду їх е, ультою вже цапати. Heal і movement speed треба. <laughs> Дай сюди. О, як же ми їх зараз.
Ой-ой-ой, оце, оце нам пиздяка дадуть такої.
Ну то Даріуса тяжко буде, конечно. Ну треба Даріуса нібито першого.
Що це таке впало?
То щит.
На Орна. Я на це підберу. А, воно просто штовхне, підберу. <laughs> Я підбрав.
Давай, давай, давай. О, сука. Притягнули.
Я бігаю. О, ти попався, друже.
О, давай, давай, давай. Єбать, як ми його easy.
<laughs> Ор там нічого не міг зробити.
У нього буде зараз хилити.
Та пофіг.
Не дуже.
Йому ж дупа, тобі дупа. Ой-ой-ой.
Впевнений.
Та да, не дуже.
Бляху, я...
Ну да.
Я труп.
Ну я застану чуть-чуть.
Ну. Давай. Стій, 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 може мене зареспиш.
Ой, я його не роз... Я встигну.
Ну ні, ні. Єбать, ти виграв, охуєть.
<laughs> А ти що, сумнівався?
Хорош. <laughs> Я вообще не думав, що це можливо. <laughs> Ну нихуя нам насипало непогано. Я думаю, замість Хартстіла Айсборн ліпше купити.
Я розумію, але нам треба хіл.
Я поняв, мені ульту нема сенсу юзати швидко. Мені треба її почекати, поки я типа зможу за кольцо челів винести, поняв?
Угу.
Рокет. Ой, блядь, не ту сторону.
Ой-ой-ой, ти що мене так цепанув він? Диви, диви, що творить?
Єбать урона у них, пиздец!
Я не міг рухнутись, навіть ульту заюзати.
Ну норм мені. Ну все пизда.
Ні, без шансів. Не стане не так, що йо-моє.
Да, у них урона більше. У них урона сильно більше.
А я тут попав! Десь рибка, блін, ця приплила.
У мене урона ноль! У мене просто ноль урона.
У них набагато більше урону. Там того скорість атаки він накидає, а цей просто дамажить капець пайк. Що там? У мене щось.
Пизда. На. Окей.
Ой-ой-ой, там Йон Ісо мутить двіж. А тут Ісо, я не щось.
Да, да.
<laughs> Він поки проснеться.
<laughs> Пизди нам дасть!
<laughs> По факту.
Пизди, пизди цього додіка. Єбать, у нього урона! Я вахуй, я труп, поняв. <laughs> Здається, я пизди.
Я цього вбив, я цього вбив.
Ну, давай, давай. І цього пошли вбивай.
Ой, <laughs> я боюсь підходити.
Та пизди його, він не вб'є зараз, боїться він підходити, нахуй йде.
Я б'ю! Але що як в нього більше урон?
Та в нього неможливо вбити, як його вбити? Ділімось. О, сука.
Ну тут дупа. По мені Йони просто ульту прожав.
Ну да, тут без шансів.
Ну там Ясуо дуже жорсткий, типа.
М. Та там йому якась хуйня випала, оця шаболда. Чи що це? Ні, це не то.
<laughs> Каже, бий, хулі ти стоїш, боїшся.
<laughs> Так, дійсно каже, мені страшно.
<laughs> Ну таке мені ж їбало.
Сука. <laughs> У мене урона ноль, я чисто, bro, I got raid boss.
Ти його страшно. Bro, I got raid.
<laughs> Реально. Так що ще подивимося. Дивись, ці, кстати, башні можна ламати.
Ну це що за башня? Та? І що не дають?
Не знаю. Нічого не там.
От, вона, вона падає і перегорожає, типа. Maybe урон могла нанести. Ой-ой-ой-ой.
Ей, я ж відійшов хіба.
Часно ультнеш.
О, можна. О, нихуя, нормально.
Капець урона. Чувак.
Чувак. Чувак, це нереально. Вони, вони просто мене сідають, <laughs> типу, бро.
Не хиляться, не хиляться жорстко. Нічого не можу зробити.
Ой, ти, ти зря зійшов з позиції. <laughs> Що це за мови?
Я хотів піймати когось, типа, і відвести за цю. Там, я думав, шанс якийсь буде.
<laughs>
Та я там ніяк інших не мог, не міг виграти. Ну, не, типа, я урон не наношу.
Та ти мене міг ріснути. Ти, ти відійшов, типу, ти на мені стояв, відійшов, вдарився, і ще на тебе вальнули таку статую.
Що що? А, я не по- Я забув, що я тебе можу воскресити, сука. Armor Penetration, Heal and Size.
Ну от я беру, я беру вампіризм. А тут, блін.
Ну, вампір, мені взагалі нема сенсу вампір брати. Armor Penetration теж нібито нема сенсу. Щоб ти урон свій
Оцих маємо.
протестував.
Оцих маємо, можемо. Чую, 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 можемо.
Чуєш, що можемо? Давай. Я йду до тебе. Ух. Я, я промахнувся.
Та я понял. Я вдвох майже їх вальнув сам.
Я спиздив.
<laughs>
Вот так от ми їх жорстко роз'їбали.
Я там,
Собі Thornmail візьму.
Хто це у нас? А, самі перші. Знову ви, знову ви. Ух, мене плюнув. Що це за фокуси?
Я не знаю.
<laughs>
Єбать, я урона ноль наношу. Плюс-мінус.
Я теж по ним не накидаю вже нічого.
<laughs> Я ніхуя не наношу урон. О, чекай, чекай, мене йде. О, сука. Це складніше.
Ну тяжко. Ну що це?
Та стільки станів, я їбу.
Стільки кіла, я не вірю в це. Один є. Перебити його є.
Є! Сука! Як же легко, як же не відчули. О, кстати, якщо я зможу єшку викидувати, я зможу замовляти їх цим. І вообще кайф.
Тисячі. Ого.
Ого.
Дорого. <laughs> Треба збирати хіба зразу на ту тему.
Ого.
Ой, знову. Типи, які нас... Ой, який він здоровий.
Ти подивись, скільки мені зняв цей урод.
<laughs> Що це таке? Чого мене б'є?
Єбать, мене вже хп нема. Нахуй мені ця вся броня, якщо мене просто ваншотують дорос. Та й все.
Ось я вмер. Він просто, типа, мене з цього, з прокаста вбив.
А, я не змо... я не зміг. Та я не можу, я не можу, я не можу, я не можу.
Він просто дав ключку єшку, я вмер. Я...
Да-да. Та ні, в нього хп, у нього дуже цього багато. Я неможливо. Ну ладно. Помер, ти помер.
Та ні, без шансів.
Та це піздець, скільки урона в цього пайка. Достатньо.
Ну цих ми маємо вальнути на фірі Галю цих. Якщо не вальнем, то це фіні для нас, нас просто розкидали.
Мгм. То все, ми вилітаємо, якщо ми це програємо зараз.
Так, так.
А що, блядь, ну це погано.
А де? У них є у Моргани сила, і в тих були сили чужі, а чого в нас нема сил? <laughs> Ми щось не так робимо?
Та ми... Ну, я не знаю. Можливо.
У всіх у них були, а у нас ні. Диви, мене просто викочило на фірі.
Хіба. М.
Я випадку не. То все, ти вмираєш.
Да, без шансів.
У них дійсно, от у нас немає, а в них є, я не понял.
Да. Ну, не розумію, ми щось.
Ось, о, о, на фірі Чогата. О, там ролять. А ні, це у них якась особлива штука, походу. Диви, там Мальфіт, це просто подивись на це.
Я бачив. Не прикольно.
Це що таке? А в нього цей Black Hole віддав ця фігня дає, чи що йому дає такий зріз здоровий?
Ошалеть. Ну я в ахуї. А все, ми проїбали.
Пост три. Та, ми все, ми мертві.
Ну, бля.
Ми раз, два, три, чотири, п'яте місце.
Кумедія. Шо? На цьому в мене все. Дякую, що додивились відео до кінця.
Ні, ну тут тяжко, типа нам.
Не забувайте про лайк, підписку, коментар. Ну і до нових зустрічей.
Еко і той, ну типа ми не могли б ніхуя.